Я впевнена, що таку закуску зі скумбрії оцінять всі. Я взяла свіжоморожену скумбрію, відрізала голову, хвіст і почистила її. Посипала сіллю, цукром, спеціями, і її потрібно буде запекти у фользі. Я запікала в аерогрилі при ста сімдесяти двадцять хвилин. До речі, у себе на кухні я вже більше як півроку використовую якісні та гігієнічні кухонні дошки від бренду Резатто. Вони не розмножують бактерії, на відміну від дерев'яних та пластикових, не тріскають, не пліснявіють та не вбирають запах. Тому у мене це одна дошка для всіх продуктів. Після сирої риби я просто помила її гарячою водою з миючим і далі почала нарізати фрукти. А після фруктів чи овочів я взагалі просто промиваю дошку теплою водою. А в таких наборів просто шикарне упакування, і вони чудово підійдуть на подарунок. Дошки від Резатто – це економія коштів, тому що вони можуть прослужити вам більше п'ятнадцяти років. І що є немало важливим, ножі об ці дошки не тупляться. А новинкою в моєму домі є ось такий хендмейд від бренду Резатто. Це еко-хлібниця, в якій хліб залишається свіжим до семи днів. Вона з натуральної тканини і її навіть можна прати у пральній машині. А повертаючись до рецепту, рибка уже запеклась і охолола, я її відділила від кісточок і розім'яла вилкою. Також до рибки додаю дрібно порізані свіжий та маринований огірочки, ну і цибулька. Окремо взбиваю холодні вершки із крем-сиром і додаю до рибної маси. Так, можна сказати, що я зробила ось такий крем, але без цукру. Перемішую це все разом ще з додаванням кропу. Називається це рієт зі скумбрії, і йому потрібно дати настоятись в холодильнику хоча б дві години. Я люблю подавати з підсушеним хлібом та чіпсами з лаваша. Але також буде дуже смачно і з тарталетками, і з млинцями, і навіть з крекером. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно.